Євгенія познайомилась з Сергієм на службі у Маріуполі. Створили родину, виховували трьох доньок і не думали, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року їхнє щасливе життя закінчиться. З того дня сім'я роз'єдналась. Сергій боронив місто, а Євгенія залишилась з дітьми. сімнадцять днів жили у підвалі, пили воду з батареї, готували коржики на вогні. У їхній будинок було два влучання ворожими ракетами.
восьмого березня він останній раз приїхав, і у нього у сумці був, була парасолька. І він ска-, я, я кажу, а що це таке, де ти взяв? Він каже, я не знаю де, але сьогодні восьме вересня, це буде тобі подарунок. І цю парасольку я з собою завжди беру, вона у нас одна в родині.
Їм пощастило евакуюватися з Маріуполя до того, як почались фільтраційні перевірки. На блокпостах рашисти тоді не дуже прискіпливо перевіряли речі.
Я везла багато чого військового, одяг, сухпаї, документи свої особисті військові, жетон, все везла. У Б Д посвідчення це моя мама, ми вшивали в штани їй сюди, кармашек таке робили в Бердянську, і вона це все везла на собі. А сухпаї ми в сумках везли, сухпаї, форму.
Про загибель чоловіка від поранень дізналась вже у Запоріжжі. Після цього зупинилась у Дніпрі. Євгенія продовжує нести службу. Родині час від часу допомагають благодійники.
Мрія, вони допомагали нам продуктами, дітям і пауербанки, наушники. Ну, те, що вони зможуть там самі десь дістати, вони допомагають.
Старша Маргарита – студентка, навчається в університеті на перекладача. Всі її друзі нині живуть у різних куточках України та світу. Минуло два роки, але дівчина досі не може згадувати про те, що довелось пережити в Маріуполі.
Мені боляче згадувати про Маріуполь, про друзів, про своє життя. Що я, ну, я починаю плакати.
Софія важко переживає загибель батька. Її довелось відправляти на психологічну реабілітацію. Чотирирічна Василина вже не пам'ятає тата, пізнає його тільки по фотографії.
Я хожу в садик. Мне там нравится. И там много деток.
Что ты там делала еще? Ну, что ты еще делаешь там в садике? Вырезаете, клеите, рисуете.
Мы рисуем и вырезаем мы там.
Что же еще? Скажи, хожу в садик как на работу.
Как волосы, как и мама ходит.
Нині багатодітна родина проживає у соціальному гуртожитку для маріупольців, але мріє про власне житло. Загиблий чоловік давно був зарахований на квартирний облік як глава родини, що потребує поліпшення житлових умов.
Так як зараз реєстри всі закриті, тобто я нічого не можу зробити. Наскільки я змогла сама дізнатися, що на протязі двох років мені Військова частина або Національна гвардія, я не знаю вже, міністерство, хто там, що там, але повинні забезпечити як сім'ю загиблого житлом. Але та частина нічого для, для цього не роби, не робить.
Поки Євгенія листується з частиною, але якщо справа не зрушить з мертвої точки, вона буде подавати позов до суду. Мріє і про повернення до Маріуполя, але не впевнена, що місто звільнять найближчим часом. Оксана Коновець, Сергій Марченко, Dnipro TV.